Усім привіт! І тепер будемо додавати дані до наших таблиць. І для цього буде використовуватися оператор insert into. Його синтаксис доволі таки простий. Ми пишемо два слова insert into, і <clears throat> його можна написати двома способами. Якими саме? Ми можемо вказати перший варіант. Пишемо insert into, вказуємо ім'я, куди саме ім'я таблиці, і в дужках перераховуємо ті колонки, котрі нам будуть необхідні. Після чого ми з вами, коли вказали необхідні колонки, пишемо оператор values, які ми будемо використовувати дані, і заносимо їх. Якщо ми додаємо значення для всіх стовпчиків таблиці, нам не потрібно вказувати назву стовпців у SQL запиті. Однак нам треба переконатися, що рядок значень відповідає порядку стовпців у таблиці. Тут синтаксис insert into буде наступним. Так само пишемо insert into, ім'я таблиці, але вже ми не будемо писати, як в попередньому випадку, колонки, котрі нам будуть необхідні. І все. Тобто, єдине, що ми маємо пам'ятати, яка колонка за який тип даних відповідає. І з точки зору прикладу, тут все теж максимально банально. Insert into, таблиця, тип колонки. Далі дані. І в дужках перераховуються, які саме дані будуть додаватися. Окей. Тепер спробуємо так з вами це реалізувати. І так, у нас з вами є <clears throat> табличка persons. Тепер ми пишемо наступні ключові слова. Insert into. Далі пишемо ім'я нашої таблички persons. Далі ми зобов'язані перерахувати все, що ми будемо <clears throat> додавати. Ну, давайте спочатку додамо за як нам це потрібно. Це колонка ID, <clears throat> колонка last name, <clears throat> і обов'язково переписувати у всі назви колонок правильно. Або можемо просто їх не переписувати, а скопіювати. Last name, first name, address і city. В дужках ми тільки назви <clears throat> колонок перераховуємо, не більше, не менше. І вони всі записуються через кому. Типи даних вже писати не обов'язково. Далі <clears throat> пишемо слово values, value або values, і потім в дужках ми записуємо. Перше у нас буде ID 1, наприклад, далі. Тут треба звернути увагу на наступне. Числові типи даних записуються просто через кому, як це потрібно. 1, 2, там 3,5 і так далі. Що стосується <clears throat> типу даних varchar або string, він записується у одинарних лапках. Так і запишемо. Наприклад, <clears throat> сам далі last name, після чого закриваємо одинарні лапки, ставимо кому, відкриваємо сам first name, закриваємо, кома, відкриваємо. Далі у нас сам address, закриваємо кома, <clears throat> і теж сам city. Закриваємо нашу з вами дужку, закриваємо по її і ставимо крапку з кома. <clears throat> І тепер додаємо наші дані і перевіряємо, як вони у нас додалися. Ось. Ну, зараз, секундочку, я очищу. Ось ми з вами. Так, це є drop persons. Окей, я її видалив, тепер створю заново і додам тепер всю інформацію. І тепер перевірю, що в ньому що знаходиться. ID 1, сам last name, сам first name, сам address, сам city. Тобто ми заповнили нашу табличку певними даними. Можемо додати декілька. Наприклад, тут ID вже буде 2, тут у нас буде там сам name 1. Єдине, що ось тут, якщо ми додаємо кілька даних, крапку з комою прибираємо і ставимо вже нашу з вами кому звичайно. Так, тут у нас буде ID 3, тут у нас 2, тут у нас буде 1, 1. О, так, тут краще теж буде 2 поставити. Тут знову ж таки одиничка, тут двійка, і отут так і так. І <clears throat> давайте ми з вами подумаємо. У нас з вами insert into persons, тобто ми будемо перший раз ми додавали одного, тепер ми зразу одразу додаємо декілька полів. І як вони будуть додаватися? Окремо чи одразу ж три їх додасться? Давайте на це поглянемо. Я зробив це, і зверніть увагу, three rows affected records. Тобто, що у нас буде відбуватися? Запускаємо і дивимося, що у нас додалися одразу ж три поля, і у нас перше поле повністю збереглося. Тому ми можемо їх додавати таким чином.
Це що стосується додавання. Тобто оператор insert, він доволі такий простий. Ми можемо додавати або один рядок інформації, або декілька їх одразу. Але якщо ми додали один, то усі інші будуть даватися автоматом. Якщо ми хочемо їх, ну, побачити, як в попередньому випадку, різницю між дропом і транкейтом, дуже буде просто. Дивіться, ще раз, truncate. Натиснули, і табличка наша зберіглася. Ми можемо побачити, що в ній щось є. Тобто є лише поля нашої таблички, але ось ніякої інформації немає. Додаю ще раз усю інформацію, яку ми закинули. Дивимося, що у нас присутнє. Ось три поля. Тепер, коли я видаляю табличку, її взагалі не буде існувати. Drop persons. Ось. Drop persons. Я її видалив, і тепер таблички в мене немає, і селектнути я її теж не можу. І також я не можу до неї нічого додати. Тому оператор insert, він доволі такий простий. Insert into. І, наприклад, ми можемо таким чином додавати якусь інформацію, як ми тільки що її додавали. А також ми можемо з вами зробити наступним чином. Тут я скопіюю і приберу ось тут певні колонки. Я їх прибрав і спробую додати усю інформацію без наших колонок. І побачимо, що у нас буде відбуватися. Ось всі наші з вами дані. Тобто можемо їх писати, можемо їх не писати. Але <clears throat> якщо нам необхідно всі поля заповнити, тоді ми можемо не перераховувати ці поля. Якщо нам треба якісь, ну там декілька полів заповнити, тоді ми можемо ось тут відкрити дужки, написати, наприклад, ID, кома, і, наприклад, там нехай буде сам City. Нехай буде поле ще City. Так, City з великої літери. Закриваю дужку. Так. І тепер, якщо я спробую ось таким чином додати, в мене вже не вийде. Тому що в мене додається лише дві колонки. Це ID-шка. Зараз я поприбираю. І тепер додам. І ось тепер в мене вже додалося. Тобто, бачимо різницю, що коли ми перераховуємо усі наші колонки, то які ми перерахували ці колонки, такі дані ми маємо і записати. Якщо нам необхідно всі дані записати до нашої таблички, ми можемо не писати в дужках нічого. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.